Всеукраїнська акція "Ланцюжок незламності". Започаткована вона у Запоріжжі, а цьогоріч її підтримав Кам'янець-Подільський фаховий коледж будівництва, архітектури та дизайну.
Сьогодні всі ми стали учасниками всеукраїнської патріотичної акції "Ланцюжок незламності". Акція була започаткована у Запоріжжі. Акція полягає в тому, що кожна область України переймає естафету, і от сьогодні ми, наш заклад освіти, має за честь представляти саме Хмельниччину у рамках цієї всеукраїнської акції. Перейняли естафету ми у Чернівецької області, а передаємо, як ви сьогодні змогли почути, Тернопільській області.
В рамках всеукраїнської акції студенти розписували гільзи янголи-охоронці, які їм передали військові. Це використані боєприпаси, що не несуть загрози, натомість є символом незламності та віри у перемогу.
Гільзи нам надають, наприклад, у наш заклад освіти надають в основному наші випускники, які сьогодні, їх декілька десятків, які воюють в Збройних силах України, захищають нашу батьківщину, передають гільзи, і ми їх розписуємо.
Клопітку роботу над перетворенням використаної гільзи у ексклюзивний шедевр виконували студенти закладу.
Для початку гільза зачищається, щоб була чиста поверхня і фарба могла гарно лягати. Зачистили, зашкурили, покрили першим лаком, потім зверху наноситься легеньким олівцем або ручкою малюнок, який ми хочемо, і тоді починається сам процес розмальовування. Дуже цікаво, це навіть, чесно кажучи, розслабляє. Ось. І в кінці завершується це все покриттям лаку, щоб воно було довговічним.
Символічно до заходу долучилися представники Департаменту освіти та науки Хмельницької ОВА, Центру естетичного виховання учнівської молоді та військові. Саме для останніх такі атрибути є стимулом боротьби та підтримки у тилу.
Я взагалі такого не очікувала, що до військових таке відношення. Так як на даний час зараз вже всі звикли, що та військовий, військовий, що вони тут роблять, та от тут ціла куча, тут в місті типу, дуже багато військових. Да, мені аж якось так незвично стало, аж мурашки по шкірі, коли оце сказали, що там дякуємо військовим.
Усі розписані гільзи стануть експонатами на виставках, ба більше, вилучені від їх продажу кошти направлять на підтримку військових, адже коледж вже неодноразово підтримував волонтерський фронт.
Взагалі у нашому закладі освіти ведеться надзвичайно активна волонтерська робота. Ми всі абсолютно, у нас центр виплітання сіток. За ці роки ми виплели понад 160 сіток і постійно маємо замовлення, тому що це сьогодні важливо для виплітання сіток. Ми 15 дронів вже змогли закупити для потреб Збройних сил України, і продуктові набори ми робимо. Також у нас в гуртожитках живуть переміщені особи, також намагаємося їм допомогти адаптуватися. Тобто робимо все, тому що вважаю, і ми всі, весь колектив вважає нашого закладу освіти, що кожен на своєму місці має робити все, щоб наблизити перемогу, щоб допомагати Збройним силам України.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.